Зізнання гіка продуктивності. Решта книжки покликана продемонструвати, як розумно взаємодіяти з часом і надати набір практичних ідей, запозичених із праць філософів, психологів і духовних наставників, які відмовилися від спроб його контролювати чи опанувати. Вона окреслює значно спокійніший та змістовніший спосіб життя та допоможе стати продуктивнішим у довгостроковій перспективі. Але зрозумійте мене правильно, я роками марно намагався опанувати власний час. Насправді, симптоми цього найяскравіше проявилися представників виду, до якого я належав. Я був гіком продуктивності. Ви знаєте, як деякі люди пристрасно захоплюються бодібілдингом, модою, скелелазанням чи поезією. Гіки продуктивності одержимі викреслюванням пунктів із списків справ. Тобто це приблизно те, але значно сумніше. Мої пригоди з Zero Inbox були лише вершиною айсберга. Я згаяв незлічену кількість годин та грошей, головно на дорогі записники та маркери, сподіваючись на те, що якщо я знайду правильну систему тайм-менеджменту, сформую потрібні звички та виявлю досить самодисципліни, то зможу раз і назавжди підкорити свій час. У цю ілюзію мене затягнула газетна колонка про продуктивність, яку я вів. Під приводом роботи я мав змогу експериментувати з різними методиками. Я був наче алкоголік, що примудрився влаштуватися сомельє. Я пробував різні методи, розбирав дні на блоки по п'ятнадцять хвилин, використовував кухонний годинник і працював по двадцять хвилин із перервами по п'ять. Цей підхід навіть має офіційну назву «Помодоро Технік» та культ онлайн-послідовників. Я розграфлював аркуші на колонки з пріоритетністю А, Б і С. Вгадайте, скільки завдань із колонок Б і С я виконав. Я намагався узгоджувати щоденні дії з моїми цілями, а цілі з ключовими цінностями. Ці підходи часто справляли враження, немов ось-ось відкриють переді мною царство спокою, зосередженої продуктивності та осмисленої діяльності. Але цього не відбулося. Натомість я став більш зневіреним і нещасним. Пригадую, як одного зимового ранку дві тисячі чотирнадцятого року я сидів у парку на лавці неподалік свого дому в Брукліні, вкрай стурбований обсягами невиконаної роботи, і раптом усвідомив, що ніщо з цього ніколи не спрацює. Мені ніколи не вдасться стати досить продуктивним, дисциплінованим і вольовим, щоб здобути відчуття контролю над ситуацією, розібратися з усіма зобов'язаннями та облишити тривогу про власне майбутнє. За іронією долі, усвідомлення того, що така стратегія не принесе душевного спокою, миттєво дала мені душевний спокій. Зрештою, якщо ви переконалися, що досягти бажаного було неможливо, стає важко критикувати себе за невдачу. На той момент я мав зрозуміти, чому всі ці методи були приречені на провал і чому відчуття контролю над власним життям постійно від мене вислизало. Крижаний дотик реальності. З практичного погляду, визнання обмеженості часу означає, що ви плануватимете дні з повним розумінням того, що на все часу точно забракне, тому ви хоча б не каратиметеся через невдачу. Оскільки від важкого вибору не сховатися, важливо навчитися робити його свідомо, а не пускати все на самоплив чи обманюватися думкою, що завдяки наполегливій праці та правильному тайм-менеджменту вам вдасться його уникнути. Також треба привчитися опиратися спокусі, не робити різких рухів, що насправді є ще одним способом втримати контроль, а натомість приймати серйозні, відповідальні та безповоротні рішення, які зрештою принесуть вам задоволення. Визнання обмеженості також допоможе перебороти страх щось пропустити, адже ви зрозумієте, що такий сценарій неминучий. Проте насправді це не проблема, адже саме це надає нашому вибору ваги. Кожним рішенням витратити на щось певну кількість часу ви жертвуєте всіма іншими способами, у які могли б ним скористатися. А така добровільна жертва чітко демонструє, що для вас найважливіше. Я мушу зізнатися, що досі не досягнув досконалості в жодному з цих аспектів. Цю книжку я написав не тільки для інших, а й для себе, повіривши в слова письменника Річарда Баха. Найкраще ми навчаємо того, що самі хочемо пізнати. Усвідомлення обмежень також уприявнює істину про те, що іноді свободу треба шукати не в підкоренні власного розпорядку, а у взаємодії з громадою у різних формах соціального життя, де не вам вирішувати, що та коли робити. Це веде до розуміння того, що продуктивність часто криється не в поспіху, а в тому, щоб витрачати на певні речі стільки часу, скільки потрібно. У німецькій мові це називається Eigenzeit – час, що належить самому процесу.
Мабуть, найдалекосяжнішим наслідком усвідомлення нашої обмеженої влади над часом буде переосмислення його як речі, яку використовують. Але є альтернатива. Непопулярна, однак дієва концепція стати знаряддям часу. Коли ви дивитеся на життя не як на можливість для втілення продуманих кар'єрних планів, а як на нагоду посприяти своїй країні та історичній епосі. Я хочу уточнити, що не вважаю, ніби всі наші часові проблеми надумані та зникнуть від простої зміни перспективи. Найчастіше вони виникають із незалежних від нас причин, через надзвичайно конкурентну економіку, через недієву систему соціальної допомоги, яка в минулому полегшувала тягар роботи та піклування про дітей, через сексистські очікування, що жінки мають будувати кар'єру, виконуючи водночас більшість хатніх обов'язків. Ніщо з цього самовдосконаленням не виправити. Як написала журналістка Енн Гелен Петерсен у відомій статті про емоційне вигорання міленіалів, ці проблеми не розв'язати відпусткою, розмальовкою для дорослих, кухарством для тривожних, методом помодоро чи романтичним вечором на природі. Та я стверджую, що хоч яке привілейоване або безнадійне ваше становище, прийняття дійсності неодмінно піде вам на користь. Допоки ви витрачатимете час на виконання неможливих завдань, переконуючи себе, що колись вам усе-таки вдасться здійснити нездійсненне, то лише гратимете їм на руку. Проте, щойно ви усвідомите, що ці цілі марні, а спроби їх досягти приречені на провал, то отримаєте силу їм опиратися та зможете наповнити життя сенсом, хай би в якій ситуації ви перебували. Давньогрецьких і давньоримських філософів навряд чи здивувало б те, що радість варто шукати не в запереченні нашої часової обмеженості, а в її прийнятті. Вони вважали безмежність вотчиною богів, і найблагороднішою метою для людини було не стати богом, а осягнути людяність. У кожному разі реальність саме така, і її прийняття може неабияк підбадьорити. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих ексцентричний британський автор Чарльз Гарфілд Лотт Дюкан написав невеличку книжку «Навчіть себе жити», в якій обстоював визнання наших обмежень і їдко заперечував гнітючість своїх порад. Гнітючі? Аж ніяк, жартував він. Вони такі ж гнітючі, як і холодний душ. Ілюзії про життя більше не затримуватимуть і не бентежитимуть вас, як більшість людей. Саме з таким піднесеним настроєм варто підходити до проблеми раціонального використання обмеженого часу. Жоден із нас не зможе самотужки повалити суспільство, що йде його шляхом безмірної продуктивності, неуважності та швидкості. Але саме тут і саме зараз ви можете зіскочити з гачка, Який обіцяє, ніби ці речі зроблять вас щасливими. Ви можете подивитися фактам у вічі і відмовитися бути затуманеними та збентеженими. Ви можете увімкнути душ, морально приготуватися до бадьорливої холодної води та стати під неї.